Продаж двокімнатної квартири у самому центрі міста Львова на вулиці Гнатюка, 3. Тут у нас одразу вигляд на проспект Свободи, поруч пам'ятник Шевченку. Неймовірний балкончик з виглядом на центральну вулицю міста, розвинена інфраструктура, сам центр. Це двокімнатна квартира, площа 53 метри квадратних, дві ізольовані кімнати. Зараз знаходжуся у більшій кімнаті, її площа майже 16 метрів. Тут такі великі простори двері, можна їх інтерпретувати і зробити собі таку арку. В квартирі наявні нові металопластикові вікна, дерев'яний паркет. Далі у нас йде коридор. Просторий коридор площею 11 метрів квадратних. В будинку наявний новий ліфт, також є закрита територія для паркування. Тут у нас кладова, санвузол, кухня і друга кімната. Рухаємось в сторону санвузла. Суміжний санвузол, є ванна, в квартирі центральне опалення, є наявна колонка на гарячу воду. Друга ізольована кімната, площа 10,5 метрів квадратних, квадратної форми. В квартирі наявні всі лічильники, газ, світло, вода. Така у нас кухня. Колонка замінювалась минулого року. І вигляд на вулицю Гнатюка. Дуже цікава пропозиція. Кого цікавить, обов'язково звертайтеся. Будемо раді бачити вас на огляді. Ця квартира варта вашої уваги. Цей неймовірний балкончик, центр міста і доволі приваблива ціна. Раді будемо бачити вас на огляді. Всім вдалого дня!